Місто Чернівці, вулиця Гал- Галицький шлях, напрямок Снятина, траса Чернівці Івано-Франківськ. Поруч знаходиться автозаправка, продаж будівельних матеріалів та навантажувачів, напрямок Чернівці до центру 3 кілометри. Готельно-ресторанний комплекс, зданий в експлуатацію, 750 квадратних метрів, земля в оренді 3 сотих. Що далі куди?
Йдемо до котельні. Почнемо з котельні, напевно, так?
Угу, давай.
Ну, вигрібні ями одна з одного боку, друга з другого боку для зручності.
Угу.
Дуже великі, заізольовані, е, все зроблено для того, щоб працювати. Ми так, ми так собі порахували, куди обережно. Ми так собі порахували, що якщо на повне
Кондиціо...
кондиціонування все виведено сюди, вон зні- е, можете знімати.
Жердині теж розтягнуто кондиціонування, виведено, наружні блоки є в наявності, просто не встановили.
Ми тільки, тільки не кріпили. Все є, тільки не, не встановлено, тому що ну, щоб менше було там як ми запускаємо.
Система опалення Рудовська.
Підведено газ,
Газ підключений.
А як же, врезка зроблена, вон цей редуктор свій наш. То, що ми зайняті трохи, то навіть покосити не можна.
Поросло, але видно. Покосити не проблема.
На приміщення котельні, отака рудовська система опалення, тобто система опалення воздухом теплим, е, з рекуперацією тепла.
приміщення котельні,
То
рудовська система опалення
з рекуперацією тепла, тобто це одне з самих модних, це на сьогоднішній день.
з рекуперацією тепла.
Це водичка тепла на номера, тому що заплановано 9 номерів наверху мотельних. На третьому поверсі зараз ми подивимося, це буде це система теплої води, подача теплої води. Це все опалення. Тобто воно розділене на кожний етаж, скажімо, ну, щоб контролювати повністю етаж, це все на автоматиці має бути, є пульти, є всі діла. Це практично майже, майже вже теж тут все дороблено, тільки лишилося порядки. Ну, чуть-чуть запитати ці е, м'які такі соєднення від зараз їх там буде видно. Да, я тут не бачив, що тут є цього багато. Так. Ну тут воно пригодиться.
Це розумієте, да? це під кондиціонери, все, е, е, е,
Виводи для кондиціонерів.
це все виведено сюди.
Так, тут, тут наружні блоки мають установитися тільки і все, і кондиціонування теж заробити.
Тут будуть. Тут пожарна, е, е, пожарні сходи.
Пожарні, пожежні сходи.
Пожежні сходи з двох поверхів. Ну і під ними буде розташовано ці блоки, вони всі там є внутрі. Ми вже-
Є багато, може це немаловажно, є багато матеріалу. Ну, скажімо, на пожежні сходи вже теж майже все готово, навіть вже заготовки зварені. Це тобто купляти не треба, тільки доробляти вже потрібно.
Лише тільки встановити. Ага.
Ну, щоб було, бо може це буде комусь теж цікаво. Тобто стройматеріал існуючий, котрий ще є в
Ну да, звичайно. що.
Так, ну це гроші.
налічі, уходить все, у...
Все у
ніхто звідси нічого не забирає, бодай там. Я думаю, що це.
Так.
А, ну, то я знаю, що це катарашка так, що не валяється. Наприклад, є якась дошка, вона лишається тут, звісно, то це входить в стоїмость, ніхто її нікуди забрати не буде. Якісь там ще гравій є, третє, десяте.
Літній майданчик.
Вхід, вхід з літнім майданчиком. Вхід можливий звідти, можливий звідси. Там теж сходи спереду від цього.
Можливий вхід і спереді, фасадний.
Там по проекту від дороги карман. Далі трошечки зупинка маршрутної, маршрутної, маршрутки, маршрутного автобуса. І це треба обладнати. Ну цей карман і заїзди ще ми не робили, тому
Ні, то
Є двір.
то колодязь.
керниця.
А,
То колодязь.
То
колодязь.
Вигрібна яма засипана, її не
керниця. Вигрібна.
Вхідні двері металопластик. Вікна також металопластик.
так само вся фурнітура. Ну от перший поверх.
Коридор, перший поверх.
Можна там, там світло трошечки
Підлога бетон.
Пере- Це перекриття монолітне перше.
світло.
Перекриття монолітне.
Так.
Стіни поштукатурені.
От зал.
Зал.
Запланований банкетний зал тут. Так, нами заплановано. Отакий банкетний зал.
Наскільки посадових місць?
Ми рахували десь за 150.
Ну, ми, ми думали, що до 150 приблизно.
В районі 150 приблизно.
Це матеріали ще зла складені, от наружні блоки е, кондиціонування, а це ще то, що стосується до опалення, якісь решітки, от такі, отак вони виглядають. Оце вже запітно, тільки його підняти. Ми навіть зробили основу вже першу під е, стелю з гіпсокартону, вже починали робити, але остановилися у нас. От кондиціонери, то є подача тепла, а це є забор тепла. Ну, то, то забор воздуха, скажімо. Е, Внизу я зараз покажу, ми будемо там стоять такі два, як вони називаються, правильно я забувся. Одним словом, вони викидають грязний воздух, а теплий чистий повертають назад.
Ага.
Це називається рекуперація тепла.
Обережно, обережно, бо там буде цвях.
Тобто з мінімальною, з мінімальною втратою тепла.
Вигляд з вікна, вулиця Галицький шлях.
Е, телекомунікація теж є. І як вона називається? І спу- супутникова, і проста.
А, Встановлений супутником
Да, ми тут підключимо.
Повністю, так, всюди. І розсотано все теж по номерах туди, так званих.
телебачення.
Вони ще Йдемо, ні, ні, йдемо наверх, наверх,
Що почнемо з цоколя чи з верху?
Ну і по...
підемо вниз.
Також розводка зроблена для відеоспостереження.
Відеоспостереження, протипожежна безпека, е, телеця комунікація вся. Ну, я вже не, не, витяжка. е, Вентиля. Оце це коридор, виходить, мотеля.
Другий поверх коридор мотель.
Отакі, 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 отак звідси починаються номера.
Почнемо з краю.
Сюди йде отакий тут один у нас є. Отакий з другим, з другим світом, так званим, буде такий номерок один. З таким вікном. Таким ніби. Теж вже вон каркаси під потолки, під, під все, щоб було.
Вигляд, фасадна частина будинка, вигляд на вулицю Галицький шлях. Це тут має бути санвузол.
То санузли, душова кабінка там буде, і зараз я покажу одну, типу, готову вже майже.
Є одна готова.
М.
Тут буде в даному випадку душова кабіна, і таких є 9 номерів, приблизно розмірами однакові, тільки без таких, ну, трошки інакші стеля просто вже стелею і, і з простим вікном.
Це тильна сторона.
Тильна сторона.
Ми не хотіли робити їх меншими, тому вийшло 9 штук. От приблизно такий санузілок.
От так от виглядає.
Получається.
Стіни, підлога керамічна плитка, стеля підбита пластиком, є витяжка, душова кабінка і встановлена раковина.
Видиш? Є раковини, кстати, в наличии теж всі, наприклад. Ну,
Сходи ви там може додумали.
Цокольний поверх. Яка площа його?
Така сама, як всюди 200.
вс- всього приблизно 700, коло 750 квадратів.
275 по поверху десь так приблизно.
Ні, коло 250.
Да?
Да. 250, грубо 250. Отаке приміщення цокольного поверха.
Ну, ми тут про- пропланували кухню по проекту, у нас тут кухня.
Тут у нас одна водичка, ну вона розібрана зараз я тут.
Кухонні приміщення.
М.
Тут одна водичка отака у нас запітана. Це помпа, скважина. Тут, тут же на місці даже скважинка.
Скважина.
Сняв вже? Чи я вийду собі?
М, Да, сняв.
І колодязь там на дворі, де ми показували.
Колодязь на дворі, там глубинний насос стоїть і запітаний зараз покажу на другу сторону. Це у- вхід, вихід на двір туди з цоколя є.
Тут що?
Тут є е, вихід свої,
Да.
Ага.
свої двері, окремий вихід, вхід.
Вихід на двір.
Тут у кімнату зведені всі, ну тут темно, тут немає ніякого жодного освітлення, але ти так збоку можеш зняти.
Ну, ще вон стягали оце все теж протипожежне.
Тут стягнуті всі комунікації, відеоспостереження, охоронна сигналізація, пожарна сигналізація.
То так як для кабінету, чи що може.
Тобто тут буде якийсь такий е, центр управління. Ми поставимо зо два комп'ютери і, і можна працювати.
А де ти мішки? Я мішки не міг знайти.
Тут всі провода сходяться туди.